Два роки не могли прийняти цей закон. І прийняли ще в такому вигляді. Де демобілізація? Я розумію, що потрібна поступова ротація, ми не можемо забрати декілька бригад з фронту, але має бути якийсь механізм. Люди третій рік не бачать своїх рідних. Без мобілізації тилу не може бути і мобілізації фронту. Це паралельні процеси, без людей не переможемо. Але я вважаю, що ми без озброєних людей не переможемо. Нам потрібна зброя. Для того, щоб була зброя, потрібно, щоб ті гроші, які є у держави, використовувалися ефективно, а не витрачалися на бруківку, на фонтани, на телемарафон. Нам потрібно не втратити країну. Тому, будь ласка, відвідуйте мітинги, будьте активними, донатьте, висвітлюйте корупціонерів, колаборантів, інших державних зрадників. Якщо ви хочете приєднатися до нашої громадської організації «Спротив», будь ласка, ми якраз будемо системно працювати над доброчесністю, прозорістю, підзвітністю наших обраних працівників.